Якихось там фанатських статей я спробував так скомпонувати докупи математичний апарат, який може чи міг би лягти в основу науки про психоісторію. Бо я прихильник візуальної освіти, тобто я вважаю, що багато інформація засвоюється візуально. Ну, давайте почнемо з визначення. Тобто визначення, яке сам дав Айзек Азімов, словами того хлопця, якого звали Галь Дорнік, тобто та людина, яка почала спрацювати з Селдоном в першій книзі, він дає таке визначення психоісторії, що це галузь математики, яка працює, це означає, що передбачає з реакцією великих груп людей, тобто, що тут ключове, що це великі групи людей мають бути вкомплектовані, і вона передбачає їхню реакцію на якісь соціальні та економічні подразники. Тобто, як вже Міша на початку сказав, що суть любої науки – це не просто описати і пояснити, суть науки ще й передбачати. І от психоісторія, її головна мета – от розробити математичний апарат, який міг би передбачати реакцію великих груп людей на соціальні та економічні подразники. А це, в принципі, означає, ну давайте, якщо ми будемо передбачати реакцію людей, то ми, в принципі, будемо передбачати історію, тому що реакції людей там окреслюють кордони держав і в такому роді. Що слугувало натхненням Азімова для цієї науки, це книга про занепад та загибель Римської імперії оцього от британського історика Едварда Гіббона. Я цей цикл книг не читав, але от оцю от обкладинку десь там, то там, то сам я в інтернеті зустрічаю, що це от цикл з 6 книг, і там от ці от римські колони так от руйнуються по спадаючому порядку. Так от це є якраз от цикл книг. І Айзек Азімов, він цей цикл книг перечитував. Він на початку 40-х років працював в Філадельфії в порту, в морському порту, який там розвантажував доки, морські кораблі. В нього там було багато часу, і він читав оцю книгу, і він думає, так, а чи можна, от написана книга про занепад імперії, а чи можна взагалі цей занепад якось передбачити і скоригувати його? Ну, а так як Айзек Азімов, він був таким науковим фантастом, то він думає, так давайте я зараз створю якусь Римську імперію масштабу цілої галактики і спробую перенести якісь процеси падіння Римської імперії на от масштаби цієї галактики, і давайте попробуємо їх коректувати. Ну і так в нього виникла ця от ідея про психоісторію. Ну, давайте тепер, власне, розберемося по математичному апарату, що могло би лягти її основу. Можна, будь ласка, слайд номер 2.
От, знаєте, от навіть ми там часто чуємо з різних YouTube-каналів, що давайте мислити реально, давайте приводити народ до реальності, давайте реально оцінювати свої можливості. Так от, виникає питання, от що таке реальність? От я фізик за освітою, тобто для мене реальність визначається законами Ньютона. А закони Ньютона кажуть, що реальність – це, якщо в нас є система, щоб описати реальність цієї системи, нам треба описати положення та швидкість всіх об'єктів в цій системі. От якщо ми, от, допустимо, я сиджу там в кімнаті зараз, да, в мене в кімнаті є, наприклад, 10 об'єктів. От якщо я знаю положення кожного об'єкта і швидкість кожного об'єкта в мене в кімнаті, то я, значить, можу описати реальність, та, яка зараз в мене відбувається в моїй кімнаті. І от як це реально, наприклад, застосовується, ну, тобто, оцей механізм, ці закони Ньютона вже якось можна описати для того, щоб передбачувати реальність якихось об'єктів, які нас оточують. Ну, от, наприклад, до речі, це <laughs> перед тим, як покажу цей слайд, хочу, ну, от, коли наведу приклад про <clears throat> артилерію, хочу подякувати Феді Головку за службу, за захист України. Дякую вам за вашу роботу і дякую за те, що захищаєте мою сім'ю, яка зараз живе в Україні, в Вінниці, і всі інші українські сім'ї. Дякую вам велике, вам низький уклін, і ми будемо робити все, щоб оце от в Третій Українській Республіці такі люди, як ви, вони користувалися повагою і шаною, і ми вам всім дякуємо. Ну, тепер давайте переходимо до...
Дякую за теплі слова.
Ну от давайте тепер, от як можна передбачити реальність, наприклад, фізичних об'єктів? Ну от ми там знаємо, що є артилерія, от як артилерія працює. Ну от, якщо ми говоримо суто про якийсь артилерійський снаряд, можливо, Федя про це більше розкаже, от в нас є набір рівнянь, які передбачають траєкторію польоту снаряду. От, ну от, в принципі, чим вам не психоісторія? Ми можемо передбачити політ снаряду? Можемо. Він там кудись прилетить? Ну, прилетить. Якусь він там шкоду зробить. Ну, от вам вже психоісторія. Чим не психоісторія? За допомогою рівнянь Ньютона передбачаємо польот снаряду. Ще один приклад. На більш галактичного масштабу. За допомогою рівнянь руху того самого Ньютона ми можемо визначити траєкторію планет. Ну от, визначаємо траєкторію планет, та навіть, можливо, якісь астрологічні прогнози будувати. Ну от, психоісторія, так, звісно, що психоісторія, як же? Передбачаємо рухи цілих планет, потім ще приписуємо якусь астрологію, і в нас все виходить.
Ну, так то воно так. Але тут ми говоримо про один об'єкт. От у нас є один снаряд артилерійський, він кудись там прилітає, робить одну шкоду. Значить, дивіться.
Я прошу прощения.
Ну добре, можемо передбачати ми історію на такому рівні? Звичайно, що можемо. Але тепер у нас є один снаряд, який там кудись там прилітає. А чи можемо ми передбачити, як цей снаряд вплине на людей, які живуть в Бразилії через 200 років, наприклад? Ну, мабуть, що не можемо. А от Азімов каже, що от психоісторія має володіти такими властивостями. Ну, тобто, якісь основи закладені, тобто у нас є якісь визначення реальності за допомогою законів Ньютона, але закони Ньютона описують один об'єкт. А для того, от, якщо ми знаємо щось про один об'єкт, цього недостатньо для того, щоб описати історію на загальному масштабі в просторі і в часі. Давайте, можна, будь ласка, третій слайд. Так, дякую. Значить, там Федя говорив про молекулярну кінетичну теорію. Так от, дійсно, Азімов, його натхненням для створення психоісторії слугувала якраз молекулярна кінетична теорія. Що тут мається на увазі? Що коли ми беремо сукупність молекул в системі, так? От нам для того, щоб описати стан системи, нам треба, ну, реальній системі, да? Я казав, що нам треба описувати, вести, нам треба знати положення і швидкість кожної частини, кожної молекули газу в цій системі. Але от у нас, наприклад, в мене в кімнаті зараз там мільйони і тисячі, трильйони цих молекул. І якщо ми зараз почнемо описувати швидкість і стан кожної молекули, так нам ніякого комп'ютера тоді не вистачить, ну, ми не зможемо це описати. Тобто, оце от є якраз психоісторичний підхід. Замість того, щоб описувати стан кожної частинки в системі, нам треба знайти якийсь параметр, який буде в загальному описувати стан всієї системи. І оце таким параметром, наприклад, є температура. От що, якщо ми говоримо про газ, а що таке температура? Температура – це є міра швидкості молекул в системі. Якщо молекули рухаються швидше, температура вища, якщо молекули рухаються повільніше, температура нижча. Ну от, замість того, щоб нам рахувати там кожну конкретну молекулу, ми просто кажемо, що от є температура, в цьому регіоні простору є така температура, і все. І в нас є рівняння, яке там описує температуру, розподіл температур в системі. Там зрозуміло, якщо у нас є в чаті зараз Дмитро Шум, він там буде мені казати, що це рівняння має бути не для температури, а для теплопровідності, і там часткові похідні, а не повні. Так, Діма, я це все знаю, я просто хочу по-простому це описати. Значить, Тобто ми робимо перехід від якоїсь там конкретної системи, конкретних параметрів, які описують кожен об'єкт, ми переходимо до якогось узагальненого параметру. Тобто нам тепер не треба знати про швидкість кожної молекули, нам треба тільки знати температуру в конкретній точці. І от, наприклад, от внизу під рівнянням теплопровідності ми там знаємо, от, наприклад, якщо в нас є розігрітий металевий стержень в системі, ми його там кладемо десь на підлогу, так от біля стрижня там буде гаряче, тобто температура, це червоним кольором, а далі від стрижня буде блакитне, тобто холодна температура. Ну от це, в принципі, є психоісторичний підхід. Нам не треба знати, що буде робити конкретна людина в конкретний момент, але ми можемо знати, що в середньому там люди будуть рухатися в такому-то напрямку. Тобто, ну от, наприклад, коли був там Майдан в Києві 10 років назад, так, ми не знали, що робить конкретно одна та чи інша людина, але ми знали, що там всі люди йдуть на Майдан, і вони там концентруються, і там, умовно, вища температура, так? Ну, або, наприклад, такі самі події були, да, в Білорусі в 2020 році, да, що ми не знали конкретно, куди там одна людина рухається, але там в Мінську були протести, умовно. Ну, тобто в такому от, такий принцип можна застосовувати, перехід від індивідуальних до якоїсь узагальної характеристики. Тобто Азімов з цього почерпнув ідею для своєї психоісторії. Але те, що сказав Міша Сичов, можна, будь ласка, слайд номер 4. Люди, на жаль, не просто фізичні об'єкти. Для того, щоб описати реальність людини, фізичні параметри, такі як положення і швидкість людини в цей момент, цього недостатньо, тому що в людей з'являється набагато більше параметрів, які визначають їхню реальність. І ці параметри можуть бути, походять від людських емоцій, наприклад. Ну от, значить, от в біології є такий механізм. На двох попередніх слайдах я вам показував фізичний механізм передбачення реальності. От давайте тепер спробуємо розглянути біологічний механізм розгляду реальності. І от таким простим, ну, найпростіший спосіб, який можна описати реальність, от, наприклад, як буде розвиватися, як буде збільшуватися, зменшуватися населення в якійсь системі. І от є логістичне рівняння, яке описує ріст населення чи спад населення, і в ньому є такий коефіцієнт R. R – це означає коефіцієнт росту. І там, від залежності того, як там буде збільшуватися чи зменшуватися цей коефіцієнт росту, у нас буде там збільшуватися чи зменшуватися населення. Так от, оцей от коефіцієнт росту, він дуже чутливий до всіх параметрів, які описують біологічну систему. І от внизу я показую цей графік на чорному фоні.
От, наприклад, якщо в нас коефіцієнт росту має значення менше, ніж 3, то ми можемо стабільно описувати систему. Да, у нас там може бути якесь моделювання, якась там аналітика може бути, ми будемо казати, ну так, населення країни буде зростати по такому-то принципу, якщо в нас коефіцієнт росту буде стабільною величиною. Але як тільки з'являються якісь непередбачувані обставини, коефіцієнт росту в нас зростає, і це викликає хаос в системі. І хаос описується тим, що в нас населення може пригати як тільки може у всі сторони. Воно то може то спадати, то зростати. Звідки хаос береться? Хаос береться те, що у нас коефіцієнт росту має велике значення. А чому він має велике значення? Тому що він залежить від багатьох параметрів біологічних систем, таких як людських емоцій, наприклад. І оце от елемент хаосу в книгах Азімова він проявився в появі мула, коли мул – це була особа з якоюсь там генетичною мутацією. І от це Азімов робить такий, грубо кажучи, подачу для тих, хто каже, що от, як же теорія хаосу? Він каже, спокійно, я знаю, що існує теорія хаосу, я ввожу персонаж мула, тому що психоісторія вона не може передбачати поведінку однієї людини, якусь там випадкову мутацію ДНК в організмі цієї людини, ця якась там випадкова мутація надає йому якихось надлюдських телепатичних здібностей, що він може маніпулювати людьми. І от Азімов вводить оцей от елемент хаосу в цю систему, але справа в тому, що елемент хаосу, він завжди існує ну, на планеті Земля, так? От, наприклад, от там в 21-му чи на початку 22-го року, да, там всі говорили, що от, всі аналітики говорили, що там України не стане за 3 дні. І чому? Тому що, ну от, мабуть, що їхнє моделювання десь було, коли в них коефіцієнт росту десь дорівнював 2. От коефіцієнт росту дорівнює 2, і вони бачать, ну от, якесь у нас там випливає стабільне значення, і стабільне значення говорить про те, що, ну, що там України не стане, так? Але виявляється, що коефіцієнт росту був насправді дорівнював умовно 4, тому що всі ці аналітики вони не могли передбачати емоційний стан людського українського народу, який вніс в хаос в систему. І ну от ми ще зараз є свідками всього цього хаосу, буквально. Тобто ідея така, що біологічні системи надзвичайно складні, і в них занадто багато параметрів, які всі можна звести воєдино. Ну от, фактично можна сказати так, що от, людська емоція залежить там від якогось гормона, який зараз виділяється в нашу кров. Так? Гормон залежить від дії якоїсь там клітини, якоїсь там молекули, яка генерується нашими, я не знаю чим, нашими якимись клітинами, умовно.
Тобто, якщо ми хочемо передбачити історію, то нам треба знати хімічні реакції кожної людини, які відбуваються в її організмі. Тобто, ви уявляєте, якого масштабу комп'ютер треба створити, який буде обраховувати реакцію кожної людини, яка там молекула в неї гормональним чином виконується, яка буде там її, яка буде контролювати їхні емоції. Тобто розміри такого комп'ютера, мабуть, що будуть дорівнювати розмірам всього Всесвіту, як про це Федір вже сказав. Тобто, чи є сенс нам будувати? Тобто, для того, щоб описати майбутнє людство, нам треба будувати інше людство, для того, щоб розробити всі обрахунки. Чи реально це? Ні. Чи має це сенс? Ні. Тому що у нас немає ресурсів побудувати інше людство для того, щоб передбачити майбутнє того людства, в якому ми зараз живемо. Тобто така якась зациклена система, тобто не можна цього, на жаль, побудувати з тими, значить, ресурсами, які в нас є зараз. Можна, будь ласка, слайд номер 5. Там Міша Сичов говорив про те, що от, да, там історики намагаються передбачати майбутнє, зважаючи на обставини минулого. І значить, це фактично це називається такою наукою, я не впевнений, що це є наука, тобто є гілка знань, яка називається кліодинаміка. Її таким фундатором є американський вчений, який працює в штаті Коннектикут, в університеті Коннектикут, його звати Пітер Турчин, але він там емігрував, він народився в Росії, він емігрував з Росії, тобто він, мабуть, що там був Петр Турчин, а в Росії, в США він став Пітером Турчином, ну, менше з тим. Загалом він розробив оцю от дисципліну, яка називається кліодинаміка, яка, в принципі, він намагався якось систематизувати події минулого і за допомогою них передбачати події майбутнього. І чому ця кліодинаміка, ну от якщо ви введете в інтернеті кліодинаміка, то от ви побачите, от, наприклад, оцю от картинку, яку я тут показую. Чому інтернет взагалі знає про цю науку? Ну, тому що це от цей хлопець Пітер Турчин, він так проаналізував кількість випадків насилля в Сполучених Штатах та Європі за останні 2 століття. І він побачив, що це от всплески насилля відбуваються раз на 50 років, починаючи з 1870 року. Ну, тобто статистика не дуже. Ну, от ми знаємо навіть, що якщо там письмова історія існує 5 тисяч років, да, людина, мабуть, що людина розумна, Homo sapiens існує там, я не знаю, там 100 тисяч років, а він зважає на статистику останніх там, ну, 150 років.
І бачить, він десь там порахував, що є три піки, був в 1870 році пік насилля, в 20-му році пік насильства, далі в 70-му році пік насильства. Він там це приписує до, значить, громадянська війна в Америці, громадянська війна, далі кінець Першої світової війни, далі В'єтнамська війна. І він каже, ну, значить, наступний, це він ці розрахунки проводив у 2010 році, і він каже, ну, наступний всплеск має бути десь в 2020 році. Тобто він цю статтю зробив в 2010 році, і раптом в 2020 році всі про неї згадали, тому що, ну, от, в Штатах, наприклад, були ось ці от погроми, зв'язані з Black Lives Matter, так? Коли всі люди виходили на протести через те, що там поліцейські вбили чорношкірого громадянина. І це от люди це з цим пов'язали, і ще люди кажуть, ну от сплески насилля до сих пір ростуть, так що щось нас чекає страшне в десь в 2020-х роках. Ну, чекаємо, чекаємо, переживаємо, тобто, ну, така ситуація. Але знову ж таки, ну так, ця от кліодинаміка аналізує події минулого, але, знову ж таки, вона зовсім не враховує те, що називається чорних лебедів. Тобто, як ці чорні лебеді вплинуть на те, що з нами буде там в 2025 році, ну, не зрозуміло. Тобто, можна ще слайд номер 6 показати, будь ласка. Слайд номер 6 – це, в принципі, такий самий, як і слайд номер 5, що це от хлопець Пітер Турчин, він каже, що от у нас є ери стабільності і ери хаосу. Так от, коли ера стабільності досягає свого мінімуму, це блакитна лінія, то ера хаосу досягає свого максимуму. Так от він каже, що про те, що ми зараз приближаючись до 2020 року, ми приближаємося до ери хаосу, тому що ера стабільності в нас спадає, і він це розраховує по коефіцієнту добробуття, well-being coefficient, коефіцієнт добробуття. Я читав його статті, де він це от описував. Чесно, не до кінця зрозумілий мені математичний апарат. Він, цей автор сам, він в одному реченні він каже, да, що це от кліодинаміка має передбачальну силу. В іншому реченні він каже, в принципі має, але за таких умов, якщо все буде в майбутньому розвиватися до того, як воно вже розвивалося в майбутньому. А це само по собі невідомо, тому що поняття чорних лебедів нікуди не зникало. І от, наприклад, от воля українського народу, це в лютому 22-му році, це, мабуть, що був той самий чорний лебідь, який просто міг би, ну, от вносить, скажімо, вже якісь флуктуації в ці от розрахунки. Тобто, можна, будь ласка, слайд номер 7.
Моя думка. От якщо мене запитують, чи може існувати психоісторія, моя відповідь, мабуть, що ні, хоча слідкуємо за штучним інтелектом. Бо, як я сказав, що для того, щоб сказати, зробити психоісторію, нам треба передбачати ну, появу чорних лебедів. Що таке чорний лебідь? Це реакція якоїсь конкретної людини в конкретному місці, в конкретний час. Щоб нам цю реакцію передбачити, нам треба знати, які там біохімічні реакції на гормональному рівні проходять в цієї людини, як ті от гормони будуть провокувати її на ту чи іншу дію. А для цього нам треба комп'ютери з дуже високою обчислювальною швидкістю. Ну, можливо, штучний інтелект нам цю штучну цю нам швидкість надасть. Але це як працює цей штучний інтелект, це от machine learning, це поки що чорний ящик. Тобто, чи не провалимося ми в світ Скайнету, де в нас там термінатори будуть <laughs> нами керувати. До речі, ще одне, Skynet, Термінатор теж взяв, мабуть, натхнення з Foundation Айзека Азімова. Ну, тобто, добре, психоісторія існує, мабуть, ні, хоча слідкуємо за штучним інтелектом. Так, у мене доклад по фізмат-часті окончен.